Благословляється і освячується паски ці, окроплені водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується паски ці, окроплені водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується паски ці, окроплені водою цією свяченою. Пасха – це хліб, це символ нашого життя. І сьогодні ми живемо такий непростий час, і безперечно, що кожне свято, а особливо Пасха, це ще раз і ще раз велика надія. Тому що Пасха – це перемога, перемога життя над смертю, перемога добра над злом, світла над темрявою.
Освячення великодних пасок, перш ніж вони розійдуться магазинами, вже стало доброю традицією для фабрики «Квітень» та мережі магазинів А Т Б. Щорічно ми безпосередньо на производстві ми проводимо обряд освячення, перш ніж вироби попадуть до магазинів. Ця рецептура у нас вже відпрацьована багато років, вона є традиційною і незмінною. Сьогодні ми освячуємо порядка сімнадцяти тисяч пасок, а взагалі їх буде біля вісімдесяти тисяч штук.
Я вдячний вам за те, що ви даруєте свято нашим воїнам. Багато пасочок ви випікаєте і передаєте нашим захисникам. Безперечно, це, напевно, найменше, що ми можемо зробити для них, але саме основне, що в цьому вкладена ваша душа, в тому, що вкладено ваше серце, ваша любов, те, що вони роблять. Тому що завдяки їм ми маємо можливість сьогодні збиратися, освячувати, благословляти, молитися і святкувати такі великі свята.
Вже сьогодні освячені паски з'являться на полицях магазинів А Т Б у Дніпрі, Дніпровському районі, Таранському, Обуховці, Підгородному. Із побажанням злагоди, добробуту та скорішої перемоги для всіх українських родин.
Перемоги всім нам! Слава Україні! Героям слава! Господь допомагає і благословляє во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.